Продовжуємо огляд наших товарів, які представлені в наших магазинах. Сьогодні буде новинка – планшет для зберігання та показу обігових монет номіналом десять гривень. Діаметр мають двадцять три і п'ять міліметрів. десять гривень серії З С У, ТРО, П П О, Антонівський міст, медики. Всі монети сюди підходять. Планшет розрахований на дев'ять монет. Вставка чорного кольору. Планшет прозорий, має гравіювання з двох боків. Давайте зробимо заміри. Ширина планшету вісім і три сантиметра, довжина дванадцять з половиною і товщина приблизно сім міліметрів. Планшет відкривається досить зручно. Є додатковий отвір для відкривання, так само як капсула відкривається. Ось цей отвір. Відкриваємо. Планшет складається з двох частин. Це ніби як верхня частина, це нижня. Саме в нижню частину вкладається вставка. Отвори закриті цією ж вставкою, яка продавлена по діаметру. Виймаємо ці всі отвори і вставляємо монети будь-якою стороною, якою ви бажаєте. Хочете так, хочете цією стороною. Можна припідняти цю вставочку, як вам буде зручно. Вставляєте обережненько. Все, глибини тут вистачає, на товщину монети це все розраховано. Ось так, бачите? Все закриваєте гравіюванням донизу. Взагалі-то можна було б тут ще одну зробити монетку заводом, але завод цього не зробив. Досить щільно закривається планшет, міцно тримається. Розрахований на дев'ять обігових монет в чорному кольорі. Планшет можна покласти в зручне для вас місце, в шухлядку, в тумбочку, в якісь свої папки. Також можна планшет поставити на ось таку підставку. Підставки також є в продажу в нашому магазині, але це товар продається окремо, в комплекті не йде. Продажний комплект цього товару буде виглядати ось так. Планшет в індивідуальному пакуванні і сам планшет на дев'ять отворів під дев'ять монет. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі новинки наших товарів. Якщо якісь будуть запитання, задавайте їх в коментарях. Дякую, що ви з нами.